Учора сталася пожежа в дев'ятиповерхівці на вулиці Січеславській. З квартири на 4-му поверсі, рятуючись від вогню, вистрибнув чоловік. 51-річного постраждалого забрала швидка, та лікарям, на жаль, врятувати його не вдалося.
До місця події відразу було направлено співробітників Державної служби з надзвичайної ситуації у складі двох відділень. Прибувши на місце та провевши розвідку, виявилося, що дим йде з четвертого поверху дев'ятиповерхової будівлі. В приміщенні не виявлено нікого. Виявилося, що до прибуття рятувальників з вікна четвертого поверху вистрибнув чоловік.
Його привезли до нас у другій половині дня вчора. Привезли у важкому стані, він був госпіталізований у відділення політравми. Йому було виконано відповідні оперативні втручання, які потребував його стан. Але після того в реанімації він все одно помер.